За вікном спекотне літо, а на душі у багатьох, хто прийшов сьогодні прощатись із захисником, холод.
Лютий холод, який морозить кров у жилах. Справжня спека не вдома, поблизу рідних і близьких, а там, на нулі. Там, на передовій, спекотно і вдень, і вночі. Немає ні сну, ні належного відпочинку, лише у подаровані Богом вільні хвилини мобільний зв'язок по-справжньому заспокоює і душу, і тіло. Заспокоював.
Поки чорною звісткою не прилетіла до Шосткинської громади новина про непоправну втрату.
Титович Руслан Віталійович народився двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Шостці. З Шосткою було пов'язано дитинство та юність хлопця. Перші класи він навчався в міському ліцеї. Повну середню освіту отримав в Київській загальноосвітній школі триста дев'ятнадцять. В дитинстві Руслан був дуже спортивним. Ходив у Шостці на легку атлетику, де подавав кращі результати, займався вільною боротьбою.
У дорослому віці спорт був невід'ємною частиною його життя.
Найбільшим хобі Руслана була риболовля. Він дуже любив мотоцикли. Швидкість та подорожі давали відчуття свободи та прилив адреналіну. Це його захоплення по життю поділяла і сестра Ангеліна. Оскільки хлопець захоплювався авто та мототехнікою, то і роботу він обирав собі по серцю – ремонт та обслуговування машин.
Останній час Руслан працював адміністратором на автомийці в Києві.
Він був дуже позитивним, життєрадісним, добрим. Його любили всі, починаючи від малого до старого. Руслан завжди був готовий прийти на допомогу і допомагав не тільки фізично, а й психологічно. Любив читати і мав намір пов'язати себе з психологією. Добре ставився до безхатніх тварин, завжди підгодовував їх. Він жив з великою вірою в Бога.
Для рідних і близьких Руслан був найкращим.
Найкращим сином, братом, племінником. Він дуже любив робити подарунки, піклувався та підтримував своїх рідних. Мама називала його сонячним хлопчиком.
Були у хлопця свої мрії і плани, мрії про мандри та подорожі світом, плани створити свою власну велику родину з трьома дітьми.
Та цим планам не судилось збутися. Жорстокий підступний ворог, що напав на Україну, перекреслив плани кожного українця, а у багатьох відібрав майбутнє назавжди.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Руслан добровільно долучився до лав Зе Ес У. Він швидко вчився, опановував військову науку. За кмітливість бойові побратими прозвали Руслана спецом. вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року командир машини механізованого відділення Титович Руслан, позивний «Спец», вступив у свій останній бій. Військовий героїчно загинув при захисті України та всіх нас в районі населеного пункту Красногорівка Покровського району Донецької області. Йому назавжди тридцять три.
Шосткинська громада щиро співчуває осиротілій родині, поділяє біль і сум у невимовній скорботі.
Шановна громада, Руслан вчився в школі ліцею до п'ятого класу. Ми запам'ятали його <clears throat> веселим, усміхненим і доброзичливим хлопцем. Складно говорити, важко ховати учнів. Йому б ще й жити і жити. Але ця клята війна. Руслан став на захист нашої держави, став на захист нас з вами, став на захист незалежності і суверенітету України. Тому наш священний обов'язок пам'ятати про нього, у своїх серцях зберігати пам'ять про його подвиг, про подвиг героя. Низький уклін і співчуття рідним і близьким Руслана. Наша пам'ять про нього збережеться навічно. Слава Україні!
Життя – це шлях, шлях, на якому ми залишаємо після себе слід і намагаємося з чистою совістю прийти до Бога. Руслан, як всі наші герої, залишив такий слід, який не зітреться віками. І його совість не просто чиста, він буде натхненником і наслідувачем для нашої молоді. Віримо в перемогу і те, що наші хлопці не дарма стоять Зі зброєю в руках на нашому захисті. Слава герою! Слава Україні!
Почуй, Господи, молитви українців. Заступи, захисти, розрадь. Скільки ще вірних дітей твоїх вічно житимуть, пройшовши пекло. Зупини всесильний. Наша віра незламна, наші серця сповнені надії. Титович Руслан Віталійович, ти наш герой. Наша пам'ять про всіх героїв вічна. Руслан тепер в небесному строю. Він все віддав, що міг, за Україну, за мужність та за відданість твою. Ми дякуємо слізно на колінах.
Усі, хто прийшов попрощатись із захисником, стали на одне коліно, схиливши голови в шані й скорботі перед подвигом і передчасною втратою ще одного вірного сина України. До його труни, вкритої прапором України, несуть оберемки квітів. Траурна процесія розтягується по Садовому бульвару, щоб провести героя в останній путь.